Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Ну що, приїхав сьогодні випробувати на озері свої сили та половити якоїсь цікавої рибки. Зараз покажу озеро і де я сьогодні буду і на що ловити. Ось, друзі, краєвид озера. Місце маленьке, але вже налаштоване. Ось так я буду сьогодні ловити ось десь там. І в надії половити якусь гарну рибку. І так, колеги, як завжди, по класиці наших відео, хто дивиться на початку відео, я розкажу, на які снасті я буду ловити та що я сьогодні буду приміняти. Ловити я сьогодні буду на довгі вудлища, це 4,27 Daiwa Endzone Distance з тестом 150 грамів, але поставив дуже тоненький квівертип для того, щоб відчувати найменші коливання при клюванні. В комплекті буде у мене Distance котушка та Endzone шнур. Використовувати я сьогодні буду коричневу таку прикормку, це плітка плюс лящ. Також буду додавати потихеньку варений мікс, так називаємо готовий. Це пшениця, кукуруза, вона відварена та в таких зіп-пакетах продається, вже готова для використання. Я потрохи буду додавати її до годівнички і вдягати іноді якусь пшеницю або кукурузу під опариша для того, щоб трішечки різноманітити свою насадку. Із насадки у мене сьогодні тільки опариш і, в принципі, все. Промірявся, дистанцію я знайшов на 57 метрів. Така тут біля берега камінці, але далі йде така багнючка. От, а на 57-60 метрах, таких, я би сказав, 4-3 метри, ну, може там 2,5, може 3 плюс-мінус десь. В общем так, 2, 3, 4 оберта кутушки вийшло в мене. Іде така більш-менш тверда поверхня. Глибина не дуже велика, 2,5 метри. І, в принципі, все. Там я і зупинився. Нагодував я прикормкою та додав трохи цього вареного мікса. І сиджу в очікуванні на клювання.
Опа. Ось і він. Друзяка. Ой-ой-ой. Так. Єсть, єсть. Красень. Опа, опа. Так, не будемо форсувати, бо вже двох спустив. Треба цього хоч дотягнути до берега. Опа. Так, іди, іди, іди. Іди, друже, сюди. Опа. Давай, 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 давай. Невеличкі коробчики, але сильні. Сильні, дуже сильні. Бій дають гарний. Що сказати? Опа, опа, опа. Навіть вудлище 4,27 і з тестом 150 грамів і відчувається напруження. Хоча стоїть самий найменший квівертип, 2 унції. Але, от бачите, як воно відігрує гарно. Дистанція чималенька. Ще плюс він потягнув, зірвав фрикціон аж до кліпси, і це додавало ще декілька метрів. Так, добре, що на дистанції є швидкий фрикціон. Якраз в таких випадках, коли риба підходить до берега і починає активно втікати, то якраз швидкий фрикціон і спасає. Швиденько його підняли, відпустили точніше, і він стравлює гарно, без всяких перешкод. Вже майже біля берега, але не хоче підніматися. Ох, вудлище як грає гарно. Да, на фідер ловити коробчиків, ну, подвійне задоволення. Якщо це ще класичний фідерний метод, я розумію, що тут гачок невеличкий, жилка 0,12,8 зараз, гачок 10 номеру від Fudo 4201. Ну, це десь приблизно 12 стандартний, я би так сказав, розміру. О, годівничка вийшла, значить він уже має бути тут. І невеличкий кусочок фідергама, як вставка для того, щоб не запутався повідець. І фідергам плюс Вудлище і грає гарно. Да, зовсім невеличкий мальок, я би так сказав, як завжди, але, як бачите, що просто так його нахрапом не витягнеш. Бійкий і не хоче брати. Опа. Майже. Опа. Єсть, єсть, колеги, єсть. Зараз я вам його покажу. І так, колеги, поки я з вами спілкувався, в мене відбулося перше клювання, був невеличкий коропчик. Ну, точніше, я би так сказав, я тільки вирішив щось змінити. <laughs> Я маю на увазі в насадці. Дивлюся, в мене потягнуло. Ну, витягнув. Невеличкий був коропчик, але вже початок покладено. От можна сказати, що з першої годівнички і вже є результат. І так, довжина повідця в мене сантиметрів 50, ось бачите, 50. Діаметр 0,14,8 і гачок ось 42,01 від Fudo Hooks 17-го, от 10-го, точніше, розміру. І вже є клювання. О! Да, плюси довгого вудлища, що можна закидувати на дистанцію майже 60 метрів і не вкладаючи, але позаду мене невеличкі кущі і мало місця, тому приходиться вставати, щоб якось компенсувати це. Ось так. Коропчик був такий продовгуватий, <laughs> як сазанчик, я би так сказав би, але невеличкий. Ну, поки такий. Краще такий, ніж ніякий. Тому не перемикайтесь і давайте разом з вами далі дивитися, що з цього вийде. І так, колеги, поки що припікає сонечко, неочікувано воно сьогодні вийшло і достатньо гарно припікає. <laughs> Я забув, що я коли складав речі, поклав свою кепку на дах автівки, захлопнув двері, так і поїхав. Тільки що ходив в машину, шукав свою бейсболку, але її так і не знайшов, бо я її Залишив на даху автомобіля. В мене таке питання, дорогі друзі, колеги та глядачі каналу Bereg Feeder Fishing. Чи цікаво формат змагань? Мене пригласили на змагання на фідерові, класичний фідер, це буде річка і, можливо, будуть при лові лящі і непогані розміри, і в непоганій кількості, я би так сказав. Головне, щоб не йшов дощ. От, і мені було би цікаво, чи цікавий був би такий формат. Змагання будуть проходити 2 дні і один день тренування. От, це буде п'ятниця, субота, неділя, але я поїду без тренувань. Можливо, в п'ятницю приїду, подивлюся по берегу, яку рибу ловлять. Ну так, позрізаю інформацію, би так сказав. От, а саме познімати змагання. Звичайно, що це будуть такі дуже малоінформативні по типу там розмовні, більше там буде, якщо буде риба. От, бо часу на змаганнях дуже великого нема, але цікаво подивитися, які улови, яка риба ловиться, чи вдасться щось підловити. Так що, якщо цей формат цікавий і вам буде до вподоби, напишіть в коментарях, цікавий формат чи не цікавий. І, в принципі, це одне питання. Та якраз друге питання – це чи подобається вам формат коропової ловлі, да, флет-фідера або класичного фідера, або я так спостерігаю за активністю на каналі, то саме ловля флет-фідером або коропа щось не дуже активне. А звичайного фідера більш активна, є коментарі, є якісь відгуки, є люди, які пишуть свої запитання мені в месенджер Facebook, я там достатньо багато спілкуюся. От, формат виходить набагато швидше в спілкуванні, я би так сказав, бо коли пишуть коментарі під відео, поки я побачу, поки я відповім, поки людина побачить, проходить деякий час і втрачається сама ідея запитання. А в Фейсбуці, коли мені пишуть в месенджер, то у нас відбувається більш-менш діалог, задав питання, відповів. От, тому хотів би так само попросити вас написати в коментарях, чи подобається вам флет-фідерна риболовля на нашому каналі та коропова, чи класичний фідер, що більше до вподоби. Дякую за ваші відгуки та за ваші запитання.
Опа. І так, колеги, дивіться. Знов невеличкий ось такий коробчик. Мальок грамів, може тут 600, 500-600 грамів. Клюнув на класичний фідер на опариша. Нічого там не було, але звичайний опариш та десь сантиметрів 75 повідець. Буду зараз його відпускати, хай собі відпочиває, бо сонечко дуже припікає і зараз маринувати його не дуже буде гарно. Тому відпускаю, хай собі підростає. Відразу є клювання, але я так розумію, що якась дрібнота засіла. Так, якась мала дрібнота сіла, якась плітка чи уклія, чи що це. Так, ой, боже мой. Куди ж ти стільки, тобі ж не влізе. <laughs> Ось така ось дрібнотка, але насіла. Так, знову насаджую червоний, два білих та на край цю ось так цю куклу і прикормка і на точку лову. Якась, я маю на увазі, нейтральна плавучість, чи я не знаю, чи може якось трішки піднімає гачка, бо, як бачите, тільки поставив кастера цього і два коропа попалися і невеличка плітка. О, знову клювання. Але я так думаю, що це сама дрібна риба підійшла на точку і дзьобає насадку. Але іноді, як бачите, Підсаджувати кастера може допомогти. Я так само і на змаганнях використовую кастера на гачок, іноді просто кастер вдягаю. Навіть буває таке, що як коли вдягаю, протикаю так спеціально, щоб він був такий максимально з нього витікало. Вдіваю там 4-5 штук, і з них 3 таких ледве тримаються, але закидуєш, повідець падає. Оцей з опариша білок цей починає десь там, опа, єсть, десь там в товщі води віддаватися, да, з цього опариша, і риба на це так само активно може клюнути. Як і плітка, так і підлящ, так і густера, і подуст, все, що захочете. Так, це невеличкий ось вам знов підлящик. Бачите, на початку моєї ловлі він попався і ось зараз. І що вам сказати? Невеличкий такий. Ай, випав. Але допригав сам. Так, і знову, що ми робимо? Знімаємо опариша. Після кожного клювання краще знімайте вашу насадку, міняйте повністю. Навіть якщо вона виглядає більш-менш нормально, краще її знімайте, бо вона вже не така гарно віддає і не грає, бо вона вже побула в воді, і в воді вона не така активна може бути. А риба при активному кльові вона буде хапати в першу чергу активну приманку, а при пасивному, звичайно, що треба зменшувати. Але я бачу, що зараз активна фаза у риби, і можна вішати велику насадку, об'ємну, з тим наміром, що можна розраховувати на якусь більшу рибу, бо якщо ставити маленьку, то і отака дрібна плітка так само може на неї відразу відреагувати і засмоктати, і ви отримаєте на гачку саме дуже дрібну рибу. Ось знову є клювання, поки гачок падає, відбувається клювання. Підійшла дрібна риба і зараз буде, поки не підійде знов невеличка риба, більша риба розпугає меншу рибу, тому зараз треба дочекатися, поки підійде крупніша риба. А вже за крупною рибу дрібна розходиться, вона боїться. Опа, є клювання. Ну, і ще раз і витягуй, давай. Раз, два, три. Пішли. Ні, не хочу вже. Ну, єсть, єсть. Давай. От, велика насадка, і риба її намагається стягнути або з гачка, ця дрібна риба, або тягає за краюшек насадки, і ми бачимо такі постійні якісь вібрації. Треба дочекатися, коли вже буде удари, тоді це точно риба вже максимально заковтнула нашу насадку. Такі дрібні, пум-пум-пум, виймаєте опариш обсмокт, а риби немає. Це вона тягає за краї. В такому випадку краще зменшити вже насадку, а тоді вона буде швидше і засмоктувати. Ну, тоді і не буде великої риби, бо оця мала, опа, буде просто знущатися. От як зараз наді мною вона просто знущається. Дрібнота. Гачок великий, насадка велика, але риба дрібна, дуже дивно. Ось бачите, ось така дрібнота. Гачок ледве пролазить в пащу, але їсть насадку і разом з гачком. Щоб трохи гачок був би там всередині, його б вже неможливо було б дістати. Прийшлось би вириватись кишками. Але я все одно поставлю велику знову насадку, щоб така дрібна риба не могла так швидко її з'їсти. Маю ще одного коробчика. Опа. Так само невеличкий, я думаю, грамів 500-600. Але із-за того, знову повторюся, що на класичний фідер монтаж маю на увазі. Ох, зійшов. Так, ось бачите, ось вам і ситуація. Із-за того, що форсував. Вже хотілося дістати скоріше. Ну нічого. Буду надіятися, зараз знов щось проклюне. А закриваю я його. Подивіться, бачите, насадка велика. І закриваю його кастером, куклою точніше. Чи кастером як краще. Так. Без прикормки закину, подивлюся.
І так, колеги, що вам сказати, неможливо <laughs> стало. Ця дрібна плітка стала таким шаром, що неможливо від неї відбитися. Я навіть вже і кукурузу вішав, і великий гачок, і велику насадку. Вона стоїть просто стіною. А тягати з 60 майже метрів на 4,27 таку плітку — це просто знущання, я вважаю, над собою. На пікер, звісно, було би класно половити, в закид, але на 4,27 це просто знущання.
Тому я, мабуть, буду закінчувати свою риболовлю. Чесно кажучи, втомився <laughs> закидувати на таку дистанцію та ловити таку дрібну рибку. От, але було цікаво. Знов випробував вудлище на закид. От, хоча думав половити іще далі, так як маю довгі вудлища, але промірявся і далі, ну, не дуже така приємна на дні ситуація, дуже багато муляки, і мені здалося, що там краще не ловити. Тому посунувся якраз на 57 метрів і там вважав, що буде саме перспективно. Але що, підводячи ітоги сьогоднішнього дня, можна сказати, що і коропчик був, і підлящик, і плітка. В принципі, кайфанув, половив. Тому, якщо у вас є можливість, виїжджайте на риболовлю, кайфуйте, насолоджуйтесь та ловіть свої трофеї або просто ловіть в кайф. Ну, а з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!
І тільки під кінець я з вами попрощався і відразу клюнув коропчик. Зараз я спробую його дістати, якщо вийде, як кажуть, на останню годівничку. На останню годівничку клюнув коропчик. Ну, таке часто буває. Що <laughs> вже почав складатися, складати речі.
І тут зірвався коропчик. Ну, нічого страшного. Тільки склав речі, і тут в кінці, як кажуть, на останню насадку <laughs> клюнув коропчик. Пока, друзі, пока.